Доброго дня, любі ірпінчани. Перш за все, хочу подякувати вам, ваше святейшество, за ту відзнаку, за ту працю, яку проробили всі хлопці, і наші хлопці. Але це, це святий обов'язок кожного громадянина, кожного українця, який має захищати нашу рідну землю. І в тому числі допомагати всім тим хлопцям, які зараз продовжують і захищати, захищали і продовжують і захищати, тому що інакше воно ніяк. В нашій країні кожен є і кожен має бути патріотом. Це всі ті, це вчителі наших шкіл, які навчають наших дітей любити нашу рідну землю, любити нашу країну. Це ті лікарі, які допомагають, і лікують, і рятують наших хлопців, і допомагають продовжити їм ставати на ноги. Це всі, це кожен мешканець міста нашого рідного, це кожен українець, який щиро і сердечно докладає всіх зусиль для того, щоб наша країна ставала гарною, мужньою і тою квітучою, якою ми всі її хочемо. Ніхто, крім нас, її не, не зробить такою, як ми хочемо. Про це я особисто я хочу, щоб моя донька гордо тримала жовто-синій прапор в майбутньому і пишалася тим, що вона живе в цій гарній країні. І саме для того я пішов на фронт, і саме для того пішли всі хлопці на фронт і воювали, покладаючи там своє життя. Вони віддали своє життя заради цього, і ми не маємо права їх зрадити. Ми повинні продовжувати докладати максимум всіх зусиль, які можуть тільки допомогти розвивати і ставати нашій країні квітучою і могутньою. Саме силами громад, саме силами людей самих ми можемо досягти тієї цілі, тієї цілі, яку, заради якої полягли наші хлопці. Безмежна і щирий, низький уклін, безмежна шана і вдячність їм за той безсмертний подвиг, який вони чинили. Хочу побажати всім об'єднання, впевненості і саме головне небайдужості. Слава Україні! Герої не вмирають!